Вітаю вас на каналі Смачна Сторінка. Сьогодні поділюся рецептом, як приготувати дуже смачні смажені кабачки в клярі. Цей рецепт мені подобається тим, що кабачки виходять дуже ніжними і соковитими всередині, а зовні хрустка скоринка. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Молоді кабачки, не очищуючи, наріжте кружальцями товщиною приблизно пів сантиметра, можна трохи більше. Далі обсмажте кабачки на сковорідці в олії до м'якості. Золотистої скоринки як такої тут не вийде, бо ми не обмакували кабачки в борошно. Просто обсмажуємо і солимо за смаком. Тим часом в глибоку тарілку розбиваємо 2 яйця, додаємо трохи солі і сушеного чесника і збиваємо вінчиком. В іншу тарілку насипаємо борошна. Обсмажені кабачки спочатку обмакуємо в борошно з двох боків, далі в яйце і знову в борошно. І відправляємо на сковорідку з розігрітою олією. Тут уже все дуже швидко, золотиста скоринка з'явилася і знімаємо з вогню. Ось такі дуже смачні кабачки у нас вийшли. Ідеальне доповнення до них – це сметана й соус із чесником і зеленню. Дуже раджу спробувати. СМАЧНОГО!